Так, цього разу інкубація в мене проходить з повітрюванням. Як курячі, так і перепелині. Маю тут по перепелиних графік, як що робити, а тут у курячих. Роздрукував собі, стараюся максимально триматися того графіка і робити так, як має бути. Бо попереднього разу я взагалі ні разу не провітрював. У мене навіть світло було пропало на півдня. У мене вилупилося зі ста сорока яєць, ста тридцяти п'яти. Вилупилось тільки тридцять штук, тридцять одна штука. А залишилося їх вже шість. Та й таке. В п'ятницю вже має бути вилуп перепілок, а в неділю, чи в, чи коли, чи в понеділок, коротше, двадцять п'ятого числа мають бути циплята. Циплята просвітив, тут середній лоток, от одне яйце тільки запліднене, а там більше. Коротше, десь чотирнадцять яєць з того всього є запліднених.